Була така вимога закону повторно пройти військово-лікарську комісію до 5 фактично лютого. От, 4 лютого вважалося крайнім днем. Зараз набули чинності зміни до закону, який це визначав. Відтепер визначений термін до 5 червня, тобто не протягом 90 днів, там чи ще чітко до 5 червня. Крім терміну, власне, змінилися певні умови. Відтепер в законі чітко прописано, що це громадяни віком 25-60 років. Тобто призовники не зобов'язані проходити повторну ВЛК. Також було визначено, що крім осіб, які мають інвалідність, тобто якщо особа з інвалідністю, вона була визнана раніше обмежено придатною, вона не зобов'язана проходити повторну ВЛК. В законі, як на мене, це найголовніше, відтепер чітко прописано: громадяни зобов'язані. Раніше підлягають медичному огляду, що трактувалося по-різному. Насамперед, чий обов'язок викликати. Відтепер чітко визначено, громадяни зобов'язані повторно пройти ВЛК. Для цього вони зобов'язані звернутися до ТЦК та СП особисто або через електронний кабінет для того, щоб отримати відправлення. Тобто це врегульовано, це чітко прописано. Відповідно, кожен громадянин віком 25-60 років, якщо в нього немає інвалідності, але досі статус обмежено придатний до військової служби, він зобов'язаний або особисто прийти в ТЦК, взяти направлення на ВЛК, або взяти електронне направлення на ВЛК через застосунок «Резерв+. Протягом 9 місяців було надано час, ніхто на це особливо не зважав. Під кінець люди раптом зрозуміли, що потрібно все-таки проходити ВЛК. Знову ж таки, хтось вважав потрібно, хтось не потрібно. Саме через це зміни і торкнулися не лише дати проходження, а й формулювання, щоб було зрозуміліше громадянам, що це їхній обов'язок. До Збройних сил України можуть бути призвані громадяни, які визнані обмежено придатними. Хоч це старе формулювання обмежено придатний, хоч зараз це визначення придатний до військової служби в частинах забезпечення, ТЦК та СП, в навчальних закладах. Що так, що так, громадянин може бути призваний на військову службу. Звичайно, не в бойовий підрозділ, а до частин забезпечення, скажімо так. Ті громадяни, які протягом травня до лютого повторно пройшли ВЛК, змінилось лише те, що їхня придатність була переглянута. Статус обмежено придатний, він не відповідає новому статусу напряму, тому що були зміни в 402 наказ внесені, де розклад хвороб, з якими хворобами, до якого статусу придатності набуває громадянин. Відповідно, це не просто заміна слова, це повторний саме перегляд. Обмежено придатний громадянин як може набути статусу придатний до військової служби в підрозділ забезпечення, так і може набути статусу придатний до військової служби. Звичайно, що за порушення законодавства передбачається адмінпокарання, це штраф від 17 до 25,5 тисяч.